Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Для приготування треба взяти сто п'ятдесят мілілітрів молока, чотири яйця, два жовтки, двісті вісімдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Їх я змішала відразу. один кілограм борошна, сто п'ятдесят — двісті грамів родзинок, сто грамів сметани, сто грамів вишень, три столових ложки коньяка, двадцять п'ять грамів дріжджів та двісті грамів вершкового масла. Родзинки замочую.